Цікавий ракурс. От ми бачимо стадіон з італійськими соснами, як криша, дах. От. Далі мандрагони тут залишились позаду. Південна частина, ну, взагалі майже все мандрагони. От тут знову східна частина, старе місто, і там <laughs> далі ще нове. От. Що цікаво, що тут у нас оливки ростуть. Оливки, оливкова роща. Оливкова роща. От. Оливкова роща. Дуже цікаво. Отакий, до речі, італійський бамбук тут росте. Ну, такий собі очерет. Тільки вище. От, і все-таки те роща. Оливкова роща. Це дуже цікаво. Там далі є екземпляри, яким сотні років. Я, може, пізніше покажу. Такі собі екземпляри на сотні років. Оце теж, оце перша немолода олива. А от у нас гора Петріна. Отут я люблю забиратися на неї. Там, там іти по ній. До замка. От замок. Краса. Давайте зменшимо, щоб там більшу уяву мати. От я стою перед горою, і от вона за рощею, за оливковою. Вон вона, улюблениця моя гора. Просто я в захваті від неї. Краса.